День знань по-європейськи. Амбітні та талановиті українські студенти, що вибороли право безкоштовно навчатися у вишах Європейського Союзу, тепер саме вирушають на навчання. Майже півсотні студентів столичного політеху проведуть навчальний рік у вишах Франції, Іспанії, Бельгії, Австрії, Німеччини, Нідерландів і Польщі. Освітяни скористалися можливостями програми «Еразмус Мундус», яка має на меті підтримати мобільність студентів як запоруку їх ширшого наукового світогляду і налагодження зв'язків між університетами України та ЄС.
Навчання за кордоном не мрія, а реальність. На власному прикладі у цьому переконують українські студенти.
В Монпелье 2, это, ну, в городе Монпелье возле Средиземного моря.
Гранада – это южная часть Испании, Андалусия.
Бельгію, місто Лявен під Брюсселем.
Франція, Іспанія, Бельгія – лише частина країн, куди українці вирушають за знаннями. У планах більшості зробити іноземну мову досконалою.
И я считаю, что надо, если раз уж учить язык, довести его до совершенства. Ну и где его доводить до совершенства, как не во Франции. И я подумала, что вот, скатертью дорожка мне во Францию.
Програма ЄС «Еразмус Мундус» опікується мобільністю студентів та науковців. Українські претенденти сповна користуються її можливостями.
Я, например, никогда за границей не был, мне интересно просто посмотреть.
А тем более получить образование. Будем учиться на английском, а в среде немецкой. Ну, то есть двух зайцев убиваем.
Термін навчання від одного семестру до 10 місяців. За цей час студенти намагаються панувати і навчальну програму європейського вишу, і не відстати від рідної групи в університеті.
Деякі предмети співпадати, ну лише два, наприклад, предмети. А решта предметів не співпадають, тому ми як повертаємося, нам необхідно здати ці всі предмети.
Витрати на навчання покриває стипендія у 1000 євро. Студенти забезпечені житлом та коштами на транспорт. Щоб стати учасником програми, необхідно демонструвати академічну успішність та володіти іноземними мовами.
Пришлось года три поработать. Учиться хорошо, там, <laughs> студенческое, как там, самоуправление, да, там тоже поработать пришлось. Вот. Но было интересно. Все в плюс.
Участь у програмі від ЄС – чудова нагода підсилити резюме і зацікавити роботодавця, вже тепер, кажуть старшокурсники.
В любом резюме стажировка или обучение в стране Евросоюза или другой стране – это тоже и большой плюс.
Цього року право навчатися за допомогою «Еразмус Мундус» виборювали понад півтисячі студентів. Переможцями стало 57 кандидатів. Відтак на одне місце претендувало 11 осіб.
І це вони нам створюють певний такий новий прошарок молоді, яка вступає в навчальний процес, навчально-науковий процес в університеті. І ми на цих студентів дуже сподіваємося на перспективі. Ми їх навчаємо для себе по цих програмах.
Освітяни кажуть, що за 6 років такої співпраці вдалося налагодити зв'язки із сотнею навчальних закладів з понад 10 країн Європи. Це дозволило налагодити систему так званого подвійного диплома, коли про академічний обмін виші домовляються між собою напряму.
Erasmus Mundus – это
Основные, самых популярные. Остальные это уже идут программы двойного диплома, это непосредственно сотрудничество нашего вуза с зарубежными партнерами. То есть программы двойного диплома тоже участвуют у нас, и в принципе у нас все программы тоже стипендиальные.
Тепер українські науковці беруть участь одразу у чотирьох проєктах «Еразмус Мундус». Наступного року в ЄС об'єднають три основні освітні програми. «Еразмус Мундус», програми Жана Моне та «Темпус» стануть однією, що матиме назву «Еразмус Мундус для всіх».